Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вирізати ось ці, зараз покажу, зображення Blackpink. Ось такі вони, так вони виглядають. Деякі з них є на картах, от в цьому у мене наборі. І деякі ці світлини, вони дуже є на картах. Правда, оцю світлину я тоді попутала, я думала, що то Дженні, а то Джису називається. Ну, не важно. Вот, і я пам'ятаю, що ця карта була з Дженні, і ця ще з Лісою. Це, ну, ці, звичайно, картинки ці можна знайти в Пінтересті. Просто загугліть Blackpink і там знайдете любі. І я їх хочу, звичайно, підстроїти під свій особистий щоденник. Ось цей, котрий я почала вести першого дванадцятого, першого грудня. Він у мене такий класний. І мені тут треба заповнити ось цю сторіночку. Ось. Тому якось так, тому то десь тут його ставимо. Так, мені для цього треба ножиці. Ось вони у мене, такі ножиці. О, і ще ми будемо помалу вирізати, я вам буду щось розказувати. Я не знаю, з чого нам почати, певно. О, певно, нам треба почати з, певно, там, де більше, бо тут, звичайно, деякі є не карточки. Зараз я можу навіть вам показати. Так. Ну, от, наприклад, якщо... От, дивіться, карточки. А, потім я не знаю, як я їх пересортую. Ну, все ж таки, дивіться, ось. Це, виявляється, Джису. І ось, дивіться, а, дуже сходиться ось. А, далі. Зараз якось треба. Так. Так. Ну, це, здається, це Дженні чи Джису, я не знаю. Пишіть в коментарях. <clears throat> Далі ось це Розе. І ось о, така от світлина з нею. І от дивіться, така сама, типу, що в них в двадцятому році вийшов The Album, там, де входить How You Like That. Це тут дуже навіть похоже. Ось. Ну, тут вони різні бувають, звичайно. Зараз ще одну світлинку. Ось. Ще одну вам карточку покажу. Яка вона дуже похожа. Вона похожа на Лісу. Лісу з Blackpink. Ось, дивіться, цього. От, дуже похоже, скажімо так, бо я загуглила тоді в Пінтересті це. Так, і ще одна карточка. Так, це є... Чи... Ну, таку, до речі, я не знаю, не бачила зараз. Ось цю я бачила в Пінтересті, але я, на жаль, не роздрукувала. Це, до речі, сама моя любима карта. Так, карта помнулась. І ось, зараз я знайшла. Ось.
Знайшла Дженні. Дуже, дуже похоже. Реально, дуже похоже. І ще покажу вам карту, яку я знайшла, ну, в Пінтересті. Ще зараз одну хвилю. Знайшла ось це зображення. Воно в мене є. Я, на жаль, його теж не роздрукувала. Ось. Якось так. Я потім після того, як зніму відео, я перерахую, чи всі мені карти на місці, бо вони можуть і перемішати. Бо раз таке було, що мені однокласники примішали. Ну, в общем, якось так. Я купляла я їх в копійці за п'ятдесят гривень. Ось. Ось. Запихаємо назад. Ось все. Так, хай вони мені тут лежать. Ну, почнемо. І хай почнеться вирізання. До речі, оцю світлину, цю світлину я бачила в Тіктоці і цю теж. Ну, цю я знайшла, вона у мене там на постері є. А, ось. Ну, цю і ці дві я пам'ятаю, тому що в мене карти є. Ось. Починаємо вирізати. Може, вам щось заодно розкажу. Навіть не знаю, що такого би вам розказати. Ну, е, то що... Ну, поки не розказуватиму. Ну, у мене зараз поки все добре. А, що недавно нову книжульку купила. А саме Джуді Муді, шістнадцята частина. До речі, хто тут фанат Джуді Муді, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ось. Знаю, трошки рукожоп, що вирізала фотку ліси, що тут білі краї, але зараз попробуємо якось їх обрізати акуратно. Ну я ж рукожоп, блін. Так, я, напевно, сяду. О, мені трошечки незручно, звичайно, але ніц. Так. Ну, я ж казала, що я рукожоп. Ну, це, ну, фотка ліси, якось так. Далі, ну, що, хто, напевно, з українців святкував шостого Миколая, знають, що ми тепер святкуємо за новим стилем.
Ну і в мене там було дофіга запасу солодкого. Ось. Але я все вже виїла. Бо, знаєте, я дуже люблю солодке, але хтось може сказати, що я не поправляюсь. Ні, я не поправляюсь. Я лишаюсь такою худенькою, як була. Все, вирізала. Фотку. Це Розе. Літер. Так, це ми теж складаємо. Ох. Це Дженні. Дві фотки, там я, здається, роздрукувала. Дві фотки Дженні. Ну, у мене принтер чомусь блідо бліденько друкує. Ну, ладно. Скажем так, я трохи рукожоп. Так, ось так. Ось. Яка ще недавно почала слухати кей-поп, тому ж і зрозуміла, що це моє. Ось я вже вирізала теж. Ух. Ну, якось так. Ну, трішки обріжемо. Ну, я ж знаю, що я рукожоп. Ось. Ну, я що зроблю, що мені принтер блідо друкує? <clears throat> Ось. І тут ви спитаєте, хто моя найбіаска? Ну, я не знаю точно, тому що я думала, що спочатку Джису, а, ну, тому що на ній хайпалися. Хайпалася одна блогерша, звуть її Маріана. І вона, здається, на ній хайпала, що типу Джису вигнали ай джі, ніби витягнули Джису з, е, з Blackpink, а ні, ніби прийняли, що ніби вона стала замість Джису. Я думала, що вона, але я тепер не знаю хто. <laughs> Ось. <clears throat> Тому якось так живемо. А що ще вам розказати, я не знаю точно. Ось. А що ви, ви там слухаєте кей-поп, чи там, наприклад, не знаю, якщо слухати кей-поп, то яка ваша любима група? Ну, моя улюблена це Blackpink, я це вже поняла давно. Ось, ви кажете, бо в мене карточки з ними є. Ось. А. Що ще би вам розказати? Ну, я не знаю.
Що почала читати нову книжульку, але хочу одну там її відкласти, тому що я не можу... Я ще конспекти почала, там книжку взяла, почала одні конспект робити. Так, це ми відкладаємо. А, конспекти. Це про Львів. У мене такий зошит є, і тут от, конспекти я тут роблю. Писати тяжко, звичайно, але це, думаю, нічого. Ось, вирізала фоточки. Це вони знадобляться мені для особистого щоденника. Вибачаюсь, якщо я там нерівно вирізала. Ем... І зараз я, напевно, буду ускоряти. Я хочу дозаповнити ось цю запис, оцю, е, ну, цей запис до сюди. І, напевно, в наступних відео ми будемо з вами оформляти там про Blackpink. А зараз я ускорю відео, тому що е, цей, щоб вам... І буду вам, напевно, щось до щось навіть розказувати. Ручку візьму і там ще щось. Ну, до цього я не писала в щоденнику, ну, не знаю, десь приблизно тиждень, тому що я була дуже зайнята, у нас в школі були постійні ну, контрольні, там і всяке різне, тому що у нас це якраз останній тиждень контрольних, але я тоді в понеділок не пішла, бо я захворіла, а вівторок я тоді, у нас було дистанційне, а в середу я пішла до школи, і ми витерпіли контрольні деякі, ось, тому якось так. І, якщо чесно, мені дуже, ну, хотіла відпочити, тому що... Але я в щоденник не мала часу записувати. Я пішла в бібліотеку, тоді я набрала одинадцять книжок. І зараз я читаю про Львів, це про моє рідне місто, і зараз я роблю про них конспекти, але це я покажу чуть пізніше, коли я допишу цей щоденник, тому що, як то кажуть, спочатку треба дописати, потім цей. А в мене зараз так вечоріє, тому я засвітила лампу, щоб вам було добре видно. Ось. Якось так. І цей, до речі, оцю наклеєчку до затепла, то я взяла з аптеки А Н Ц. Дуже класні наклеєчки, рекомендую. Ось, і я не можу повірити, що скоро я зроблю деякі тематичні сторінки.
Е, про Blackpink. Зовсім недавно я почала захоплюватися кей-попом. Е, мені почало подобатися Blackpink, тому що, е, не знаю, але ви спитаєте, хто моя біаска, я не знаю чесно, або, або Джису, або Ліса, або навіть Розе, або Дженні. Ну, я не знаю точно. Но коли я, наприклад, монтувала відео там в Тіктоці, то чомусь завжди починалося з Ліси, і думаю, що вона моя біаска. Навіть коли я грала в Акінатор, то я не могла це якось так гадати її, але врешті-решт спробувала гадати. На даний момент я можу відпочивати і слухати музику в своїх е, найулюблених навушниках, які мені недавно подарували на шосте число. А саме, е, що, типу, вони дуже класні і що можуть довго служити. До речі, я ще е, зараз читаю книги, а саме деякі в електронному форматі. Е, перша книга, яку я читала в паперовому, це була «Смерть у хмарах» Агати Крісті, вона мені дуже сподобалася. І другу, звичайно, що «Карти на стіл», це друга книжка від Крісті. Я почала її читати у вересні, але не могла, тому що, е, ну, не знаю, мені раптово прокинувся нечитун. Ось, і я вирішила, але коли ми в клубі почали її читати, е, посилання на клуб я лишу в описі під цим відео. Він називається «Мешканці книжкового полицю», я вже там місяць, тому обов'язково підписуйтеся, щоб, ну, приєднуйтесь і приєднуйтесь до чату, який, звичайно ж, прикріпить власниця. Вчора нас мало бути обговорення вбивства за абетку. Я її ще, звичайно, не дочитала, але вона мені подобає, але вона мені починає подобатися. Ось, і тому я ще продовжую її читати, і мені дуже, дуже, дуже подобається. Я вже хочу дізнатися, хто вбивав вже нарешті за абеткою, бо, звичайно, шкода вже тих жінок. Але надіюся, що я розгадаю вбивцю. І надіюся, що Пуаро і, звичайно ж, Гастінгс, вони, звичайно ж, розгадають вбивцю, ну, знайдуть, розгадають. Ну, якось так, ну, не можу сказати. Бо то всю, ця книжка є, вона є від лиця капітана е, Гастінгса, він знайомий з Пуаро. Ну, Пуаро є бельгієць. Агата Крісті класно пише, і мені, ну, подобаються її книжки і все, і все решта. А, об, ну і скоро, коли я, наприклад, читаю детективи, то я намагаюся ввімкнути свого внутрішнього детектива. Якось так. Тому, ось, якщо вам подобається відео про щоденники, то обов'язково пишіть в коментарях, може колись таку, на, на таку тематику буду робити.
Ну, ось я й дописала, так як я й говорила. Вибачаю, що іншу карту я представляла, вони мені мішали. А, так я й казала. В наступному відео я не знаю, коли його випущу, що ми будемо знову писати А, про Джису, Джені. А, коротше, якось так, типу, я взяла ту ідейку з Тіктока, але думаю, це ні. Ось. Якось так. Ось. А, <clears throat> ось. А так, це було повне відео. Якщо хочете, щоб я зробила там свій о, об, ну, обзор щоденника з мавкою, то обов'язково пишіть в коментарях, і я зроблю це якраз довгоочікуване ось відео. Ну, а так я з вами прощаюся. Так, це все. Дякую всім за перегляд, всім па-па. До скорої зустрічі!